Мистецькі школи міста повністю адаптувалися до нових умов роботи і готові навчати дітей навіть у тотальній темряві. Колектив Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Ревуцького продемонстрував, як проходять заняття в той час, коли вимикають світло.
В нас є в кожного в класі є ліхтарики. Ми підсвічуємо дітям ноти, підсвічуємо клавіатуру, на якій діти грають, чи це на фортепіано, чи на баяні, на акордеоні, струнні інструменти, для того, щоб діти могли себе відчувати в таких умовах найбільш комфортно.
Викладачі завчасно попіклувалися про освітлювальні прилади, щоб заняття проходили якомога зручніше і продуктивніше. Кожен педагог має в своєму кабінеті ліхтарики та заздалегідь заряджені ноутбуки і музичні колонки. Такий формат дещо незвичний для маленьких естетів, але вони прагнуть займатися музикою попри все. 10-річна Поліна ходить до музичної школи лише 2 роки. Вже вчиться грати на гітарі та входить до основного складу ансамблю «Восьма нота». Коли вона розповідає про заняття, її очі наповнені захватом.
Навіть коли немає світла, ми не розчаровуємось та займаємось без світла при фонариках, але це ми не падаємо після цього духом.
12-річна Віолета, співучениця Поліни, вже 5 років вчиться в музичній школі, але до нових умов пристосувалася не так швидко.
Ну, незвично без світла грати з фонариками, але нормально.
Таке завзяття учнів змушує викладачів мистецького закладу посміхатися і всюди шукати свої плюси.
Навіть інколи є таке відчуття, що ми сидимо в оркестровій ямі, де в кожного на пульті є свій фонарик, і це навіть така десь така атмосфера дуже така специфічна і, ну, така театральна <laughs> навіть.
Без світла можна не тільки проникнутися атмосферою. Гра в темряві має практичні позитиви, зазначають викладачі.
Іноді корисно, щоб виключати світло, бо ми в молодших класах практикуємо і закриваємо клавіатуру навіть, щоб у дитини був дотик, щоб відчуття клавіатури були.
Учениця Валентини Корнєвої, майбутня випускниця музичної школи, 14-річна Анна, погоджується зі своєю викладачкою щодо формату занять.
Трохи складно, але нормально, терпимо.
Наразі заняття в музичній школі проходять у змішаному форматі. Діти вчаться музики як безпосередньо в закладі, так і вдома.
У нас, наприклад, пів групи теоретичної займається в класі, інша частина групи займається дистанційно. Потім змінюється частина, та, що була дистанційно, приходить у школу, і так змінюється.
Така форма навчання впроваджена, аби зменшити навантаження на маленьких музикантів.